Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Про ситуацію на Сумщині поговоримо з Володимиром Артюхом, начальником Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка ситуація в області на тепер, як почалася ця доба?
Доба почалася, от ви зараз показали фотографію керованої бомби ФАБ п'ятсот, яка була націлена в центр міста Суми. Тобто, якби вона здетонувала, як було запрограмовано ворогом, то була б велика шкода, тому що в місті, куди вона потрапила, знаходиться досить багато будинків, і п'ятисоткілограмова бомба могла причинити дуже багато смертей і руйнувань. Тому це о шостій годині почалось, і завдячуючи мужнім діям наших фахівців Де Ес Ен Ес і поліції, які швидко виявили її, швидко зробили так, щоб вона не спрацювала, і евакуйовували її вже за межі міста. Тому місто практично не відчуло цієї загрози. Такі події, на жаль, сьогодні продовжуються систематичні обстріли. І за цю добу теж, як ви зазначили, більше двохсот таких обстрілів було. Найбільше це застосовувались каби, найбільше застосовувались еф пі ві-дрони. Загинув один чоловік і поранена одна людина. Всього з початку цього року у нас загинуло вісімдесят дев'ять людей, постраждало всього більше півтисячі людей. Тому е, значно зросли е, інтенсивність обстрілів і, на жаль, і постраждалих, і в тому числі е, знищення інфраструктури теж е, в декілька разів збільшилось порівняно з минулим роком. Але я хотів би зазначити, що е, на сьогоднішній день ми фіксуємо двісті п'ять збитих шахедів на територію Сумської області, завдячуючи діям Збройних сил, це сухопутні війська, підрозділи повітряних сил, наші добровольці, які в добровольчих формуваннях, сумських добровольчих формуваннях виконують завдання по прикриттю повітря. Тому можна таки, тільки уявити, якби ці всі повітряні об'єкти потрапили туди, куди їх направляв ворог. Скільки було б руйнувань і великої, великої шкоди для людей. Тому дуже дякуємо Збройним силам за ці мужні дії і професійні.
Пане Володимире, а з небезпечних районів триває евакуація? Чи є взагалі зараз необхідність робити її примусовою? Чи, можливо, не треба?
А у нас в Сумській області евакуація проводиться з липня дві тисячі двадцять третього року. На сьогоднішній день евакуйовано вже тридцять п'ять тисяч людей, серед них більше п'яти тисяч – це діти. І ми звертаємо більше всього на дітей, тому в двох районах і були об'явлені, де найбільша інтенсивність обстрілів, де гинуть люди, була об'явлена примусова евакуація, це Великописарівська і Серединобудські громади. Сьогодні розглядаються вже пропозиції військових і сил оборони і безпеки щодо введення в інших населених пунктах. На Раді оборони вони вже були запропоновані, зараз опрацьовуються військовою адміністрацією, і таке рішення буде прийнято, щоб максимально забезпечити безпеку для дітей в тих районах, де сьогодні інтенсивність обстрілів, це в Сумському районі в першу чергу і в Шосткинському районі, де інтенсивність значно зросла. Тому тут будуть прийняті рішення найближчим часом, і евакуація, примусова евакуація буде здійснюватись. Це, в першу чергу, як ще раз повторюю, для дітей, сімей з дітьми приймаються такі рішення. Крім того, приймається додаткове теж рішення щодо обов'язкової евакуації, знову ж таки, по результатам розгляду і пропозиції військового командування і сил безпеки, де найбільше страждають люди і є велика небезпека для їхнього життя.
Пане Володимире, от ви як ніхто знаєте, що здебільшого не хочуть їхати, кажуть, що от куди я поїду, що я там буду робити, де я там буду взагалі жити. Скажіть, будь ласка, після евакуації, яку допомогу дають людям, де їх розміщують?
Там є відповідна допомога, вона визначена державою. Відповідна допомога державна, дві тисячі кожній, кожній людині, а ті, хто мають дітей, три тисячі виплачується. Також виплачуються міжнародні допомоги, це десять тисяч вісімсот. І ці всі гроші виплачуються практично в пунктах реєстрації наших людей, які знають, де ці пункти знаходяться. Все це організовано, затримок з фінансуванням, затримок з оформленням цієї допомоги не здійснюється. Що щодо розміщення людей, безумовно, в першу чергу люди бажають розміщатись в місцях, які ми їм пропонуємо в Сумській області, в тому числі є у нас район, так ми, як ми його називаємо, тиловий, який най, найдальше знаходиться від кордону. Там, до речі, Є у нас меценати, які закупають будинки для таких сімей, в першу чергу багатодітних, там три-чотири дитини, для них закупаються і безкоштовно громада забезпечує життя, навчання і надають гуманітарну допомогу безкоштовно таким сім'ям. Дуже вдячний нашим іншим західним областям. Це Львів, це Рівне, це Луцьк, Вінниця, Тернопіль, Хмельниччина і Київ зараз прийняли цих діточок. дев'ятнадцять діточок у нас були в спеціалізованому будинку дитини. І вже вчора і сьогодні діти поїхали в, відповідно до міста Луцьк. Є там фонд, який підтримується Сполученими Штатами, і умови там дуже-дуже хороші. Тому ми відправляли туди групу досвідчених фахівців, які перевірили і були дуже задоволені. Діти зараз сьогодні вже поїхали. А також ми всім відомий пансіонат для ветеранів праці і війни, який був знищений на минулому тижні. Сьогодні нам допомагає місто Київ, допомагає Хмельниччина в розміщенні цих людей, які погодились переїхати теж в належні умови. Інші ми розмістили в наших відповідних закладах на Сумщині і погодились відповідні родичі. Тобто цей процес іде. Єдине, що я можу сказати, що з дві тисячі двадцять другого року у нас було двадцять один заклад соціальний, де утримувались діти, відповідно хворі, які мали медичну допомогу отримувати. За цей час ми їх евакуйовували з зони до п'ятдесяти кілометрів. Така є постанова, ми її виконували. На сьогоднішній день залишилось два таких інтернати. Один інтернат вже рішення вчора ми прийняли в межах Сумської області, і по одному ми звернулись до Міністерства соціальної політики щодо допомоги їх розміщення, бо це складні хворі, і умов у нас сьогодні вже е, практично вичерпані такі можливості, умов сьогодні таких не можемо надати. Це спеціальна медична допомога, тому ми звернулися. Тобто більшість і дітей, і хворих, які отримували, які знаходилися в інтернатах, ми з п'ятдесятикілометрової до п'ятдесяти кілометрів від кордону всіх евакуйовували внутрішні наші райони, населені пункти і завдячуючи допомоги інших західних областей України.
Ми з вами почали розмову з інформації про кількість обстрілів. Тільки за минулу добу їх було двісті, і здебільшого ж ворог б'є по цивільній інфраструктурі, по житлових забудовах. Я розумію, що дуже складно підрахувати, але от якщо спробувати все-таки оцінити масштаби руйнувань в області, то які можуть бути взагалі збитки вже нанесені? Яка це може бути сума? Безумовно, це все умовно, і завтра ця сума, на жаль, може збільшитися в рази.
Ну, як приклад, на жаль, сумний приклад, за цю добу по Юнаківській громаді був нанесений удар з використанням авіаційного засобу КАБ. Було знищено два будинки. В одному будинку була вбита практично людина, тому що там військових не було, було знищено два господарства. Тобто таких руйнувань сьогодні ми фіксуємо більше шести тисяч. шести тисяч і, відповідно, працюють комісії в громадах, які оцінюють збитки. Зараз я вам не готовий сказати повну інформацію по, по коштам, але це більше шести тисяч об'єктів, які зруйновані сьогодні, і, відповідно, держава надає, має свою програму, є відновлення. Ми її кожен день комісії працюють і вносять в базу даних ці руйнування, які надає ворог по Сумській області, по сумським громадам.
Пане Володимире, а щодо критичної інфраструктури, от наскільки вона постраждала, те, що можете сказати?
Питання досить відповідальне і складне, тому що ми зараз входимо в період закінчення до підготовки зимово-осіннього періоду. Це найважливіший період, коли вся система критичних об'єктів має працювати злагоджено, має бути захищена. Тому відповідний план підготовки до цього періоду у нас виконаний вже на дев'яносто два відсотки. І, відповідно, створена була, створений координаційний штаб на рівні міністерств і відомств Кабінету міністрів, яке після нанесених ударів на протязі декілька тижнів поспіль були по населеним пунктам, великим населеним пунктам міста Суми, Конотоп, Шостка, Охтирка. Тобто допомога надається на рівні уряду. Відповідно, координаційний штаб чітко отримав всю інформацію. З виїздом сюди приїжджали відповідні керівники міністерств, які оцінили обстановку. І сьогодні надається підготовка щодо відновлення об'єктів критичної інфраструктури. Кожного дня ця робота проводиться, допомога всіх міністерств, допомога наших міжнародних партнерів надається для того, щоб ми були повністю готові і мали відповідний резерв у випадку, якщо буде застосована зброя по об'єктам критичної інфраструктури ворогом, щодо найшвидшого його відновлення. Тобто ці роботи зараз проводяться досить потужно, і Сумщина сьогодні відповідно відчуває безпеку в тому відношенні центральних органів влади до потреб, які сьогодні існують в Сумській області.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дуже дякую.
Нагадаю, це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.